Є у нас на це спроможності порівняно з тим, як починалася війна, є Є такі спроможності. Вони будуть ще більше. І ці спроможності, в принципі, дозволять нам виконати ту амбіцію, про яку в минулому році ще говорив, загнати весь цей Чорноморський флот, ближче туди, до Туапсе, там Новоросійська, для початку, і повністю контролювати не фізично, а не давати їм. Рухатися в зоні Криму і так далі. так далі. Над цим робота йде. Дещо ви бачите по спроможності. Тому що ці спроможності вони обмежуються не тільки системами, типу Нептун, а є ще інші системи. Ми набагато сильніші зараз в цьому питанні, ніж були рік тому. Набагато. І просуваємо в цьому напрямку ще далі. І чим дольше буде війна затягуватися, Тим менше шансів для російського Чорноморського флоту вижити в найближчій перспективі. Суто через технологічні рішення, які у нас будуть закрити цю тему. Тому хай думають, хай думають, хай розраховують. Як хто хтось сумнівається, хай чекають.